Сама бюджетна туристична газова горілочка, газовий пальничок, хто як називає, постачається у такому транспортному кейсі чорному. Розкриваємо і дивимося на саму горілочку. Ось отакий самий бюджетний газовий пальничок. А, є чотири відкидних ножки, чотири відкидних лапки для посуду, п'єзопідпал, а також регулятор подачі палива. Підключається дуже легко до цангових балонів. Провернули. Так. Добавляєте газку та підпалюєте. Працює як домашня конфорочка. Дуже надійні, самі прості і бюджетні отакі газові горілочки. Посуд також з легкістю поміщається на даному пальничку, навіть невеликий об'єм. От, наприклад, ось такий набір посуду можна поставити зручно на даному пальничку. Також можна поставити окрему чашу. Для замовлення пальничків, посуду, балонів переход в наш інтернет-магазин kogotok крапка ком ю а, посилання буде закріплене в шапці профіля, або ж пиши нам на Viber, Telegram, WhatsApp, посилання в шапці профіля, або ж пиши в особисті TikTok.